Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол, і вчора вже розпочалась Ліга чемпіонів. Два матчі відбулося, саме Копенгаген Ман Сіті і Реал Мадрид Лейпциг. І ми сьогодні про них трошки поговоримо, бистренько пробіжимося по першому. Копенгаген вчора в себе вдома програв Ман Сіті з рахунком один три. Де Брюйне відкрив рахунок, Матсон зрівняв, потім Бернардо Сілва включився і в кінці першого тайму забив. Ну і в кінці вже, в кінці цієї гри, точніше Фоден забив і зробив рахунок три один. Я цей матч не дивився, не можу нічого сказати. Знаю, що тільки в голі, коли забив Копенгаген, там помилився дуже сильно Едерсон. Ось такі оцінки отримали гравці. Філ Фоден і Де Брюйне одні з найкращих, у Філа найвища оцінка. У Едерсона оцінка п'ять і дев'ять, і таке я взагалі бачу в перший раз. Ви можете написати, можливо, ви якийсь матч пам'ятаєте і гравця, який отримав, точніше не гравця, а саме воротаря, який отримав таку низьку оцінку. Ну це, можливо, якийсь Каріус хіба що, з його помилками він би міг залутати собі таку оціночку. Ман Сіті переміг прогнозовано, як тут немає такого нічого дивного. Ось такі гравці оціночки у нас получились. Переходимо до наступного, і це для нас супер поєдинок, який вчора ми подивилися. Лейпциг Реал Мадрид один нуль, Реал виграв на виїзді і забив цей гол Браїм Діас. Але зіркою цього матчу я вважаю однозначно Андрія Луніна з його сейвами. І, в принципі, статистика від Софаскору, оцінки їхні підтверджують цю думку, тому що він отримав найвищу оцінку. Андрій, тут написано дев'ять і шість, але вчора після закінчення матчу в нього була оцінка дев'ять і вісім. І це, мабуть, найвища оцінка, яку отримав Лунін у своїй кар'єрі. Ну, за Реал так точно. Скільки він сейвів зробив, скільки він рятував цей Реал нещасний в цій обороні. Лейпциг заслуговував не тільки на нічию, а я так думаю, і на перемогу також. Тому що купа моментів, купа ударів. Але Андрій вчора зробив дев'ять сейвів. Да, дев'ять сейвів. І він повторив рекорд, рекорд Тібо Куртуа по сейвам у за Реал Мадрид в одному матчі. Тібо це зробив у фіналі проти Ліверпуля, а Андрій Лунін робить, робить це проти Лейпцига. І це супер поєдинок. Ось ви можете подивитись у нас в телеграм-каналі. Я вчора публікував його сейви. Їх було просто купа. Ось всі сейви. І вони були шикарні просто. Я дуже радий за Андрія. І я написав, що він найкращий гравець матчу. Я думав, що йому дадуть оцінку, точніше не оцінку, а нагороду. Але нагороду отримав Браїм Діас за його гол переможний. Я з цим не згодний, я думаю, ком'юніті теж не сильно зрозуміло цю, цього рішення. Ну, українська то точно.
І я дивився вчора в Твіттері, багато хвалили Луніна, але оцінку дали Браїму Діасу. Ви можете зайти в Телеграм, подивитись всі моменти з цього матчу, всі поєдинки. Я там публікую всі цікаві, цікаві моменти. І пишіть, чи погоджуєтесь ви, що заслужено, чи заслужено отримав Браїм Діас свою нагороду за найкращого гравця матча. Я кажу, що не, ну, не надто заслужено. Так, він забив, але мені кажеться, що для, для результату Реала більше зробив все-таки Андрій Лунін. І Анчелотті після матчу сказав, що давайте будемо чесними, гра закінчилась, гра могла закінчитись в нічю. Це була найкраща гра Луніна з тих пір, як я з ним зустрівся. Тобто даже папа Карло оцінив Андрія, що таке, що буває дуже рідко. Він буває так, скаже щось там, добре зіграв воротар туди-сюди, але щоб такими словами він про нього ще не говорив. Тож це супер матч для Андрія, і я супер радий. Вчора просто він подарував нам, зробив вечір. Сьогодні ж у нас буде два поєдинки, це Лаціо Баварія і П С Ж Реал Сосьєдад. Також сьогодні ще зіграє Хаддерсфілд Сандерленд, де вийде Назарій Русин. Де може вийти Назарій Русин, але ми сьогодні приковуємо наш погляд до Ліги Чемпіонів. А, а потім уже до Назарія будемо дивитись і за ним. Тож, Лаціо Баварія, дивимося о двадцять другій нуль нуль, як і П С Ж Реал Сосьєдад. Я, мабуть, виберу все-таки другий матч. І мені більше до душі Кіліан Мбаппе, мені цікаво за П С Ж спостерігати. Більше не за П С Ж, а за Кіліаном. Тому я буду дивитись цей матч, але в Телеграмі я буду викладати всі моменти з поєдинків, постараюсь зробити з обох. Також оцінки після матчів і всі результати будуть там. І також з матчу Сандерленд-Хаддерсфілд також будуть хайлайти, якщо там Русин заб'є чи віддасть асист. І також оцінки його після матчу. Тож заходьте, дивіться, там багато цікавого. Нас уже сімдесят чотири людини там. Можете зайти і подивитись. Тож, я вам дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, я буду вам дуже вдячним. І дивимось футбол, Ліга Чемпіонів повернулась, ми цьому радіємо, тому що пора вже. Тож, я вам бажаю гарного перегляду футболу. Підписуйтесь на Телеграм.